Всім привіт! В сьогоднішньому відео коротенький огляд моїх квітучих рослин, а саме хризантем. Отже, ось такі хризантеми ромашкові прикрашають вхід до будинку. Ось такі горшочки. І, скоріш за все, що ця хризантема добре у нас зимує навіть у відкритому ґрунті. Буду пробувати наступного року залишати її в відкритому ґрунті. Така красуня. Далі ось у мене гортензія High River випустила ось такий маленький бутончик. Вона перехворіла в мене, але зараз начебто відійшла. Ось така помаранчева хризантемка зимувала у мене ось в такому контейнері в сараї. Не спускала в погріб, як інші рослини, ну, хризантеми маю на увазі, а просто так зимувала. Теж дуже така яскрава, красива. Мій гранатик ось так репнув, щось з ним трапилось, можливо, залив, перелив, але ось так він порепався. Ну, ще трошки не достиг. А тут невелика невдача з цією хризантемою. Ось начебто вона квітує, але я її залила, і вона ось так почала, напевно, що корінь підгнивати. Тому виглядає так не дуже гарно. Ця ось хризантема дуже красива, така лимонна, але теж вона щось в цьому році ніяк не зацвіте. Дуже-дуже довго, ось видно, набирає силу. Але вона дуже красива. Ось така рожева хризантема. Трошки потрібно підлити її. Вона зацвіла однією із перших і ось так продовжує квітувати вже на протязі десь місяця. Такий гарний пишний кущик.
І ось ще із рожевих теж сама у мене одна із ранніх, ось така із жовтою серединкою. Вона не дуже яскрава, як і попередня, але все ж таки теж такі ніжні квіточки мені до вподоби. А поруч із волотистими гортензіями тепер у мене яскраві яскраві хризантеми. Ось така бордова, має насичений такий корінь темний і жовтенька. Я продавала хризантеми, і ось ці дві бордові маленькі теж трошки якось хворіли в цьому році. Я вирішила їх залишити собі і ось таку композицію створила. І все, що жовта хризантема дуже яскрава така, одразу кидається в очі, приємний яскравий жовтенький колір, від якого підіймається настрій одразу. І красунечки гортензії шикарно виглядають, вже жовтень, а вони продовжують радувати нас. Є в мене ще ось цікаві новинки, хризантема з крупною квіткою, але щось вони ніяк не зацвітуть. Ось такі вже бутони, начебто там і серединку видно, але ніяк я не дочекаюся вже хоча б кольору. Там жовта серединка і все. А який колір навіть вийде, не знаю. Фуксії також продовжують своє цвітіння. Влітку, коли було дуже спекотно, до сорока градусів, вони майже не цвіли. А зараз ось саме такий час приємний, і вони гарно себе почувають. І ось така у мене є ще лаванда біла, маленький кущик, не дуже вона хоче щось наростати. Ось така краса, така зона у мене восени поруч з мангалом. Ну, а з іншого боку, неймовірно гарні айстри, сентябрінки, вже показувала їх, покажу ще раз, бо зараз у них просто пік свого цвітіння, дуже таким яскравим вкрапленням вони прикрашають мій двір, подобаються мені, але все ж таки цю зону я буду наступного року перероблювати. Ось, наприклад, імператриця Фарах троянда, яку я купляла Ель Торо, маленька, вона тут височезна. Буду прибирати, і астри теж буду прибирати, тому що вони, ну, заважають тут. Не видно інших рослин за ними, такі високі наростають. Тож будемо трошки змінювати, ну, напевно, вся суть садівництва в тому і полягає. Постійно ми щось садимо, пересаджуємо, насолоджуємося цим процесом.
Отже, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео було цікаве. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Всього самого найкращого!